Знаєте, вони такі специфічні, ці правила, тому що коли нідерландські колеги-експерти нам розповідали, вони кажуть так, якщо судді беруть на себе ці правила, то вони перші, хто має ці правила виконувати. І, звичайно, завжди в колективі як є такий певний поділ, да? Одні всі за, там радикальні хто за, радикально проти, і хто посередині, ось тих можна ще залучити до більшості, да, до себе, до своєї позиції. Але чим далі ми йдемо, чим далі ми пояснюємо і з наукової точки зору, і з законодавчої точки зору, і наскільки це буде вам легше, якщо до вас будуть приходити адвокати дисципліновані, да, прокурори, які за те, щоб дотримуватись тих правил. Якщо ви будете їх дотримуватись, то це зменшить і кількість навіть скарг до Вищої ради правосуддя. До речі, в межах цього семінару, конференції, скажімо так, це була велика конференція, також онлайн були і Вища рада правосуддя, і в нас був присутній і голова Ради суддів, і голова Верховного суду. Тобто ця ідея, вона вже пішла на рівень обговорення, знаєте, не просто рівень ідеї, а рівень серйозного обговорення, тому що це потрібно. Тому що якраз і розповідала нам голова Верховного суду Нідерландів, як працює в них. Це теж не було в перший рік, що відразу всі погодились. І досі є певна критика. Ці правила переглядаються десь раз на рік, раз на 2 роки. Тобто, якщо змінюються обставини життєві, це зрозуміло, бо ми живемо дуже в динамічному світі. І я вам скажу, що Європейський суд з прав людини, він теж тлумачить і змінює свої підходи до тлумачення Європейської конвенції, бо її текст не змінювався. Як вона була прийнята, там немає, як у нас, зміни до статті, зміни до змін. Ні, вона одного тексту, але вона адаптована до сьогодення, до зміни обставин через тлумачення саме Європейським судом з прав людини. І він у своїх рішеннях розвиває це тлумачення. І тому ці рішення в силу вимог нашого законодавства для нас є обов'язковими. І ми маємо бути знайомими з ними, щоб розуміти, як тлумачить на теперішній час Європейський суд в контексті конкретної справи ту чи іншу норму конвенції. Тобто це нормальний підхід, просто для нас він був незвичним саме через ось цей застій пострадянський, знаєте, коли от в тебе написано отак і ніяк інакше. І ніхто не буде нічого видумувати, бо мало ли що хто скаже. А хтось скаргу напише, бо як я поясню, що я тут правила якісь. Тобто, ну, зрозуміло, що тут є певні умови, ці правила мають бути відомими, тобто люди мають розуміти, що вони є такі, бо якщо хтось прийде в судове засідання, ніхто про це не чув, і тут я достаю <laughs> якусь книжечку і кажу, зараз ми з вами будемо йти по процесу трошки не так, як вам звично, ну, зрозуміло, що це неправильно. Тобто це потребує певної роботи, популяризації, тобто для того, щоб люди дізналися, професійні адвокати, прокурори, ті, хто саме є спеціалістами в галузі права, надають відповідні послуги населенню, щоб вони були обізнані з текстом цих правил. І якщо чесно, якщо через 5 років до мене в судове засідання прийде хтось і скаже: ні, ви не можете зараз відкласти розгляд справи з цих причин, бо це суперечить гайдлайнам, про які ви домовилися, я буду більш ніж щаслива, якщо чесно. Для мене це кращий показник будь-яких реформ. Це реформи, які не потребують грошей взагалі ніяких. Це реформи, які не потребують зміни структур, назв, організацій, будинків, ніяких, тобто таких складних моментів. Це просто інтелектуальна власність дійсно суддів, адвокатів, прокурорів. І зараз вже інтелектуальна власність і Київського регіону, і Вінниці також. Але ось це і є реформа, яка вносить практичні, реальні, ефективні зміни без якихось там залучення якихось значних затрат, коштів, ресурсів, змін до законодавства, тому що, ви розумієте, ну, це дуже важкий процес, внести зміни до закону, це не так просто. І якщо ми можемо це зробити самі, бо нам краще знати, як воно відбувається в суді, бо ми це робимо кожен день, то я буду реально більш ніж щаслива, якщо це запрацює. Ну, щодо фільмів, ну, я, може, через свою якусь професійну деформацію трошки по-іншому <laughs> ставлюсь до фільмів, і коли бачу молоточок, <laughs> знаєте, то мені смішно, бо у нас такого немає. Щодо того, так, суддя Малиновського районного суду, який, до речі, є пілотним судом і активно брав участь саме в розробці правил організації ефективного кримінального судочинства. До речі, книжки це передбачено Кримінальним процесуальним кодексом. Там є таке положення, це стаття 75 Кримінального кодексу, яка дозволяє дати умовне покарання. І є певні обмеження, в тому числі обмеження досугу. Тобто, замість того, щоб ввечері йти десь по парках, людина бере книжку і трошки читає. Тобто це в межах кримінально-процесуального кримінального кодексів. Тобто тут немає з боку судді ніяких порушень, я це абсолютно підтримую. Тут треба тільки, щоб ще органи пробації були <laughs> готові до тестувань, знаєте, як це перевіряти, що там вони не читали, чи ту книжку вони прочитали, знаєте, щоб не навчитися поганому. Але в цілому це дуже гарний приклад прогресивного мислення суддів. Мені це дуже приємно, що це, до речі, один з пілотних судів. І, до речі, у цього ж судді був гарний приклад використання гайдлайнів, коли до нього прийшов адвокат, який також був залучений до написання гайдлайнів. І відгук цього адвоката був просто блискучий. Він сказав, це було дуже швидко, дуже дисципліновано, бо всі дотримувались цих правил.
Він сказав, що це реально працює. Ну, тут ще таке питання, розумієте, все залежить від віку, від соціального оточення, бо якщо приходить, наприклад, неповнолітній, для нього достатньо побачити, як конвоїри ведуть обвинуваченого в залу судових засідань, і він розуміє, що він би не хотів там опинитися. Тобто для нього дієвим є саме такий, да, демонстративний спосіб демонстрації, і для нього цього достатньо. Хтось навпаки, знаєте, ось цей протест свій, вони йдуть до кінця. І, на жаль, бувають випадки, коли потрапляють вони вже до місць позбавлення волі, бо, ну, інакше закон вже не дозволяє, бо якась межа, вона вже була перетнута, знаєте. Тому сказати про справу, в якій хотіла би брати участь, навіть, знаєте, так важко сказати, можливо, це якась справа, яка б могла вирішити ключову якусь соціальну проблему. Тому що в певному регіоні може бути проблема, ну, наприклад, в Очакові багато справ, пов'язаних з земельними ділянками на Кінбурні. Тобто, ну, це не така справа, яка б вирішила якраз таку якусь болючу соціальну проблему, але це приклад, коли надходять там 50-70 справ, дуже важливих для людей, з якоюсь постійною проблемою. І вирішити її має суд першої інстанції, бо вона ще не дійшла до апеляційного суду, до Верховного суду. І ти маєш вирішити і прописати рішення таким чином, щоб мотивування було зрозумілим, чому таке рішення, і, можливо, ти би таким рішенням і такою мотивацією, да, як ти мотивував, маю на увазі саме мотивування, таким мотивуванням ти переконав, що в даному контексті такі суспільні відносини і такий спір може бути вирішений в такий спосіб, і це буде найкращим чином. От, скоріше для мене ось це важливо, саме практичний аспект суду, коли суд вирішує реальну проблему для людини. Ну, особливо це в Очакові, розумієте, коли це маленьке містечко, ти можеш реально вирішити проблему. Ти розумієш, що до тебе приходять люди, які вірять в те, що буде крапка. І це дуже круто відчуття того, що ти справді допоміг.